Продовжуємо випуск. Запорізькі рятувальники отримали нове авто від партнерів з Фінляндії. Що увійшло до обладнання машини і як воно зможе допомогти фахівцям Д С Н С. Про це у нашому наступному матеріалі.
З початку війни обсяги роботи в запорізьких рятувальників суттєво збільшились, бо тепер їм доводиться ліквідовувати наслідки не лише побутових пожеж, але й ворожих обстрілів. Тож потреба в сучасній техніці для них є актуальною, як і тим, хто їм допомагає. Запорізькі рятувальники отримали нове авто від благодійників з Фінляндії, а доставили його члени Запорізької організації «Спілки ветеранів Афганістану», що активно займаються волонтерською роботою.
Коли ми були в місті Львів на митному складі, отримали цю машину. Був обстріл міста Запоріжжя, було дуже багато вірусних відео. Коли ми показали, вони сказали, що питань немає. Ну і надалі вони, наші фінські друзі, будуть допомагати місту Запоріжжя.
Автомобіль вміщує дві тисячі шістсот літрів води і все необхідне обладнання для пожежогасіння, але його можна використовувати і під час ліквідації наслідків інших надзвичайних ситуацій.
В цьому відсіку ми можемо побачити аварійно-рятувальне обладнання, яке застосовується для, для ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди. Є гідравлічні ножиці, домкрат, де ми можемо звільнити, достати потерпілих і евакуювати з даної ситуації.
Машина має невеликі габарити, тож в деяких районах Запоріжжя рятувальники зможуть легко долати вузькі проїзди. Така техніка не потребує багато місця, щоб розвернутися чи заїхати в невеликий двір.
Вона укомплектована ще й дуже добре і приїхала вже з пожежними стволами. Також на неї є бензопила для ліквідації тих негод, обрізання віток дерев, які можуть скластися у нас. Даний автомобіль ще укомплектований генератором та освітлювальною вежею, яка за допомогою генератора піднімається і в темну пору доби може освітлювати будь-яку територію.
Рятувальники задоволені як оснащенням, так і маневреністю машини. Вже в найближчий час вона стане на бойове чергування.